Інструкція по користуванню ось цією панелькою, яка називається клімат-контроль або автоматична система контролю температури в машині Megane три. Soft, Auto і Fast – це кнопки автоматичного режиму. При автоматичному режимі водій має гарний обзор, комфортну температуру в салоні і оптимальні витрати палива. Авто – це оптимальний режим досягнення бажаного комфорту в машині. Soft – це м'який режим, він менш шумний. І Fast – це більш швидкий режим досягнення бажаного комфорту, він більш шумний і рекомендується при перевезенні пасажирів. В автоматичному режимі система сама обирає швидкість вентиляції. Але якщо вам треба її змінити, ви можете нажати на ось цю кнопку для зменшення швидкості вентиляції або ось цю для збільшення. Якщо вам треба збільшити або зменшити температуру в салоні, використовуйте кнопку ось цю для лівої частини салону або ось цю для правої частини салону. Якщо температура різна і ви хочете її вирівняти, тобто зробити з правої сторони температуру таку ж, як з лівої сторони, зажимаємо кнопку авто на три секунди. Якщо назовні у вас критичні температури, то в автоматичному режимі ви побачите замість температури тут е, напис High або Low, що означає включення або максимального режиму охолодження, або максимального режиму нагріву. Ось так виглядає напис High. Це нагрів салону. Забезпечення огляду ось ця кнопка. При вмиканні запускається обдув та підігрів лобового скла, заднього скла, бокових стекол. Також автоматично запускається кондиціонування воздуха і електроподогрів заднього скла і бокових дзеркал заднього виду. Ось так це виглядає. В автоматичному режимі система сама вмикає або вимикає кондиціонер в залежності від зовнішніх кліматичних умов. Якщо вам треба це зробити швидко вручну, нажимаємо на кнопку A C Off, яка вимикає кондиціонер. Щоб увімкнути його знову, нажимаємо одну з автоматичних програм. Якщо вам потрібно лише обдути та підігріти заднє скло і дзеркала, нажимаєте ось цю кнопку. Вона вмикає електропідігрів і обдув дзеркал заднього виду та заднього скла. Тепер про рециркуляцію повітря. В салоні вона працює автоматично. Про це сигналізує ось ця лампочка, літера А і навколо неї стрілочки по колу.
При роботі рециркуляції у вас із салону забирається повітря і випускається знову в салон без змішування з навколишнім повітрям. Також рециркуляція перекриває доступ воздуха ззовні в салон, наприклад, коли ви їдете по забрудненому участку. І рециркуляція допомагає максимально швидко понизити в салоні температуру повітря. Якщо ви хочете увімкнути рециркуляцію повітря в ручному режимі, використовуйте ось цю кнопку. Машинка і стрілочка така по колу йде назад. Вмикається та сама рециркуляція, але вона буде працювати аж допоки ви її не вимкнете знову повторним нажаттям на цю кнопку. Не рекомендується постійно використовувати ручну рециркуляцію, тому що може з'явитися в машині неприємний запах. Тому якщо необхідність в ручному увімкненні пропала, перемикайтесь знову на автоматичний. Як бачите, знову появилась іконка. Ну і для того, щоб вимкнути систему, треба нажати на ось цю кнопку Off. В деяких випадках ви настроїли під себе цю систему і, наприклад, у вас система кондиціонування відключена, а рециркуляція увімкнена. І при цьому у вас починає з'являтися на вікнах пар. Отже, при цьому вмикаєте забезпечення огляду, це ось ця кнопка Max, і вмикаєте потім, щоб пар не з'явився знову, автоматичний режим. Якщо пар не зникає швидко, перемикаєтесь на швидкий автоматичний режим. Ну і ви маєте розуміти, що використання цієї системи приводить до додаткових витрат палива. Для того, щоб зменшити витрати палива, рекомендується, по-перше, це рухатись з відкритими дефлекторами. По-друге, це щоб у вас були зачинені вікна при цьому. А ще рекомендація, якщо ви залишили машину на стоянці в жаркий день, вона у вас нагрілася, то перед тим, як е, увімкнути двигун і почати рух, і увімкнути е, систему е, охолодження, спочатку кілька хвилин провітрити салон. У мене все. Кому допоміг, пишіть в коментарях.